Е, який має завдання. Ага, яке завдання? Зараз має бути сюрприз, який організували дуже класні люди. І для того, щоб цей сюрприз е, оголосити, я запрошую Ирину Тукало і Світлану Белявську. Аплодисменти!
Можна сісти. І є одне прохання для всіх, будь ласка, ви виключте, зробіть режим польоту, виключте Wi-Fi зараз.
Дуже треба. Просто на пару хвилин дуже треба.
Да.
Виключіть Wi-Fi, щоб він не збивав нам атмосферу.
Да.
Це дуже треба.
І, да, ви поки виключаєте, да. Е, команда Нани зробила дуже велику справу для нас з вами. Робила всі ці три дні. І ми просто зібралися тут зараз, щоб від всього Oriflame Україна, від всіх партнерів просто подякувати Нані і всій команді за те, що ви робите для нас. І якщо вже всі е, зробили режим польоту, ми приготували просто маленький музичний подаруночок. Дорогий менеджмент та керівництво компанії Oriflame. Ми від всієї Oriflame Україна, партнерської команди, хочемо подякувати вам за цей складний дві тисячі двадцять другий рік. Він був складний для компанії Oriflame, він був складний для всіх лідерів, партнерів, клієнтів, він був складний для всієї нашої країни. Але завдяки всім разом нам з вами змогли вистояти цей рік, змогли досягати нових результатів, змогли е, вітати з новими званнями нових партнерів, змогли збільшити підприємницьку компанію, команду в Україні. І е, це все завдяки разом нам з вами. Керівництво, менеджмент, всі відділи, які працюють в компанії Oriflame, і, звісно ж, всі партнери та клієнти. І ми вдячні. І сьогодні просто для вас ці слова вдячності і найкращі побажання.
І ще хочемо побажати в переможному дві тисячі двадцять третьому році росту і успіху.
Дорогі наші дівчата, бажаю вам духу, єдності, пристрасті, щастя, достатку та молодості. Зі святами вас!
Ми вдячні вам за колосальну підтримку та мотивацію, за те, що ви завжди поряд і даєте нам енергію рухатись тільки вперед.
Хочемо побажати вам натхнення в роботі. Нехай ваше життя буде як яскрава мозаїка, а в ваших домівках панує кохання, спокій, щастя та гармонія.
Ми вам дякуємо за мир, який було в цьому турбулентному, непростому році. Ми вам дякуємо за ваш професіоналізм, за вашу людяність і тепло, за спонсорську підтримку в конкретних справах по тактиці і стратегії розвитку нашого власного бізнесу.
Натхнення вам!
Гармонії, здоров'я, щастя і перемоги всім нам! Вітаємо вас!
От всего сердца, с любовью и благодарностью мы хотим вам пожелать красоты, мира и гармонии в душе.
Бесконечной любви, много тепла и радости.
Дорогі наші дівчаточка, вітаємо вас з святом весни. Будьте нам любимі, будьте нам щасливі. Хай мир прийде на нашу землю, і хай всі-всі ваші задуми, всі ваші плани, хай збуваються легко. Любимо вас, цінуємо вас, обнімаємо. Всього-всього вам самого найкращого.
Дорогі наші дівчата, від щирого серця хочу привітати вас з цим святом. Хочу побажати вам, щоб життя дарувало вам завжди дуже багато різноманітних крутих подарунків. Я хочу побажати вам, що коли все скінчиться, щоб ви могли вільно мандрувати світом і отримувати емоції і задоволення від відкриття нових країн. Я хочу також побажати вам неймовірних емоцій і багато-багато позитивних людей на вашому шляху. Ну і звісно, щоб на роботі ваші звіти були завжди з зеленими цифрами.
Е, е, насправді, е, ми хотіли б ще е, привітати, Наночка, вас, якщо можна, е, від е, всіх партнерів Oriflame Україна, які сьогодні в залі, які залишилися в наших командах і натхненно працюють, щоб ми могли показувати ті цифри, да, на екранах, як росте, як там Salesforce, чи всі ці розумні слова для того, щоб Oriflame Україна процвітав. І нам дуже-дуже повезло, що ви з'явилися в Україні саме в той час. Солодкий подарунок, понятно, там ви розберетесь, поділите, але для вас у нас є такий подарунок, дійсно такий український. На згадку про цей день це така торба щастя. Вона виконана, це ручна робота з дерева, з шкіри, з різьбою. Таке є тільки в Україні. Це унікальна річ, така буде лише в нашого генерального директора. І ми цю сумку наповнили від душі всім тим, що ми хочемо вам побажати. Здоров'ям, міцністю, натхненням, щастям, миром, всім цим. І коли ви будете десь на конференціях вдівати, ви будете згадувати, що ну, це від всього Oriflame Україна. Тому ці подаруночки потім роздивитесь, будете потім радіти. От, і ми вам дуже дякуємо. І я думаю, що всі мають подякувати Нані за її, за її роботу, за її незламність, за її... Дякуємо! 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 А, але, ну, любі друзі, да? Ну, Нану привітали. Нана, звісно, ми вас дуже любимо.
І що, і більше акама.
Привітати жіночу половину Oriflame Україна і дуже подякувати вам за те, що ви у нас є, за те, що ви самі-самі круті. Ні в одній компанії світу немає таких жінок, як є в Oriflame Україна. І з вами е, у нас немає шансу не рости, не працювати. З тими цифрами, з тими мотиваціями. Даже собака, і то він согласен. Понимаєте? Він вже йде рекрутувати. Я чувствую, він три дня слухав. Тому е, прийміть е, щирі вітання і подарунки від всіх партнерів. А тепер можна гучні оплески.